Так, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас визов, не працює телебачення. Тюнер у нас потух. Зараз я його включу в розеточку. Він у нас аж гуде. Аж гуде, ось видно. Здувся конденсатор, тюнер дуже гарячий, дисплейчик не світиться. Ну тут є у нас запасні тюнери, два штуки. Зараз будемо другий підключати, пробувати. Включив я тюнер, ось тут треба кабель трошки перезачистити. Провіримо сигнал на антені. Зараз провіримо сигнал. Ну, сигнал слабуватий, да.
А антена, як покрутиш ти антенну.
Та зараз ми розберемося. Зараз я прозвоню сигнал поки що. Тут нормальний. Тут нормальний тоже сигнал. Ну, последний мультиплекс. У нас тоже слабуватий.
Воно оте ж вітер.
Так, підключив я ось такий тюнер World Vision T шістдесят два А. Він робочий після ремонту. Вже картинка в нас появилася, ну треба трошки його перенастроїти, бо тут видно частоти із другого передатчика. Так, меню. Меню. Так, ладно. Так, виліз я на дом. Дом частный, антенна в нас он на такій мачті. Тут, конечно, кабелю вже у нас труба. Ось є тріщина одна. Як бачите, зараз сфокусується. Ось бачите, тріщина є. Кабель, конечно, вже такий підуставший. Так, підрегулювали ми трошки антенну. Зараз подивимося сигнал, який у нас став. Угу. Не добавився сигнал. Тут нормальний сигнал. Тут нормальний. Тут нормальний. Так, тут нормальний сигнал. Так, оказується, в нас Т два антенна стоїть під підсилювачем. Ось подивіться, як сигнал різко підскочив до тридцяти п'яти децибел, вісімдесят сім відсотків. Ось включив я напругу п'ять вольт. Як бачите, і в нас сигнал підріс. Там стоїть в антені підсилювач, оказується. І у нас сигнал аж, аж зашкалює тепер.
Та, сигнал тепер огонь. Все, Т два у нас працює. Все нормально, ось вирішив вскрити старий тюнер. Ну, ось як бачите, вздувся конденсатор у нас на
Розумієш, мені потрібен був час, щоб знову почати довіряти чоловікам.
тисячу вольт, на тисячу мікрофарад шістнадцять вольт.
Ну, а потім якось я й сама не помітила, як в тебе закохалася.
Ну, такий тюнер у нас ще ремонтно пригодний.
Чому ти не натякнула якось?
Так що будемо його рихтувати.
Як? Ну, останнім часом.
Все тоді добре, до побачення.